Привіт! Радий тебе чути, чи радше бути почутим. Особливо, якщо ти щойно прокинувся або прокинулась. Зроби ковток кави, потягнись, дозволь цьому дню початися з чогось трохи дивного, трохи піднесеного і, можливо, навіть зміненого. Бо ми з тобою зараз рушимо не просто в історію філософії, а в її потаємні закапелки, де світло розуму змішується з тінями містики. І почнемо ми з людини, яка вмістила в собі і академічну строгість, і тріплівість посвяченого. Людини, з якої, власне, й почався неоплатонізм. Його ім'я – Плотін. Так, Плотін. Якщо б ми з тобою перенеслися в третє століття нашої ери десь на території сучасного Єгипту, ми, можливо, побачили б цілком звичайного, мовчазного чоловіка з пронизливим поглядом, який не дуже любив, коли його малюють. А ще уникав розмов про своє походження. Ми навіть не знаємо точної дати його народження. Історики припускають, що це був приблизно 205 рік. Він навчався у Олександрії, але головним поворотом його життя стало знайомство з Аммонієм Саком, вчителем, який зміг запалити в ньому жагу до таємного знання, до того, що пізніше стане основою всього неоплатонізму. У 39 років Плотін раптом вирішує приєднатися до військового походу імператора Гордіана III проти персів. Сумнівний вибір для філософа, згоден. Але, здається, його цікавила не війна, а філософія Сходу. Можливо, він сподівався знайти в Персії чи Індії глибші шари мудрості. Втім, експедиція завершилася катастрофою, і Плотін ледь утік живим. Після цього він опинився у Римі, де вже залишився до кінця життя. І саме там навколо нього сформувалась школа, яку ми тепер називаємо неоплатонічною. Але чекай, що це взагалі за нео і чому знову Платон? Бо, як ти вже здогадуєшся, у центрі цієї течії ідеї самого Платона, але переплавлені в щось інше, щось набагато більш метафізичне, містичне і навіть, скажу так, езотеричне. Бо Плотін не просто перечитував Платона, він намагався створити з його філософії щось на кшталт внутрішньої карти повернення душі до її джерела. І це джерело одне, не один Бог у християнському сенсі, не якась істота, а просто одне, вище за буття, вище за мислення, навіть вище за є. І саме з цього одна, не з Бога, не з духів, виливається все, що існує, і душа, і світ, і думка, і навіть боги. Плотін не писав для сцени. Його тексти, зібрані пізніше учнем Порфирієм у 6 Енеад, не просто важко читати, вони іноді схожі на внутрішній монолог людини, яка намагається передати досвід, якого не можна вмістити в мову. І це не випадково. Плотін вважав, що справжнє знання – це не логіка чи риторика, а інтуїція, пряме споглядання. Коли ти бачиш одне не очима, не розумом, а всім своїм єством. І для цього треба себе очистити, відмовитись від тілесного, зупинити бажання, заспокоїти думки. Так звучить майже як буддизм. Але це Плотін. І от що цікаво, він був геть не диким аскетом.
У Римі Плотін жив досить світське життя, мав учнів, контактував із чиновниками, впливав на політику, навіть заснував школу, хоч і без особливого пафосу. Але найголовніше, його метою не було знання заради знання. Він хотів, і сам це казав, стати богоподібним, піднятись до єдиного. Його філософія – це не просто система, це мандрівка. Мандрівка назад від множинності світу до простоти одного. Отже, коли ти сьогодні прокинувся, ти вже зробив перший крок, бо саме прокинення – це те, що цікавило Плотіна. Але не зранку, а в метафізичному сенсі. Прокинутися від ілюзії світу, від зовнішнього, і почати шлях до чогось більш глибокого. Тож ми ще тільки почали. І повір, найцікавіше попереду. Добре, тоді ми занурюємось глибше. Став зручніше, налий собі чогось гарячого і слухай, бо Плотін не для поспіху. Його думки як темна вода. Спочатку здається, що нічого не видно, але чим довше дивишся, тим глибше тягне. Тож, що ж це таке вчення Плотіна? Якщо спробувати дуже спростити, то він побудував філософську космологію, модель буття, яка пояснює все від найвищої духовної реальності до найнижчих форм матерії. Але починається все не з тіла, не з душі, навіть не з думки, а з того, що він називає єдиним. Єдине – це не річ, не істота, не розум. Його неможливо уявити, описати, поставити запитання, а що це таке? Бо воно поза всім, поза буттям, поза мисленням, поза категоріями. Це джерело всього. Усе, що існує, існує тільки тому, що вилило з єдиного. Але єдине не вирішило щось створити. Воно не має волі, не має бажань, не мислить. Воно настільки повне, настільки досконале, що просто переливається. Як переповнена чаша, нічого не робить, а просто ллє. І перше, що з нього випливає, це розум. Не інтелект у звичному сенсі, а така собі перша форма свідомості, яка вже усвідомлює себе. Розум – це вже двоїстість, бо він мислить єдине, він хоче його осягнути, і в цьому вже відмінність. Але в цьому ж і краса. У ньому виникає світ ідей, те, що Платон називав формами. Усе, що існує в нашому світі, це відбитки тих ідей, які мешкають у цьому першому розумі. Але Плотін не зупиняється, бо з розуму теж щось випливає. Він не може не випромінювати далі, і те, що народжується наступним, це душа. Світова душа, яка поєднує розум із матеріальним світом. І от тут починається найцікавіше, бо саме через душу у всесвіт потрапляє життя, рух, індивідуальність. Вона ніби натягує невидимі нитки між найвищими рівнями буття і найнижчими, щоб усе залишалося пов'язаним. І ця душа не одна. Вона розгортається на безліч душ, в тому числі на душу кожної людини. Твою також.
І ось ти, слухачко, не просто тіло, не просто думки в голові. Ти душа, яка належить до цього великого потоку, що бере початок у єдиному. І твоя душа за Плотіном має пам'ять про той початок. Але живучи в тілі, вона забуває. Вона наче занурилась у глибоку воду, і тепер усе, що бачить, це спотворені відбитки світла на дні. І життя – це мандрівка назад, назад до джерела, до єдності, до спокою, до простоти. Але повернутись – це не значить просто померти. Це значить очиститись від зайвих бажань, від тілесної залежності, від суєтних емоцій. Не тому, що тіло погане. Плотін не ненавидить тіло, але він каже, тіло – це ніби дзеркало, яке запотіло. В ньому ще видно світло, але розмите. Якщо хочеш побачити ясно, треба протерти. Саме для цього потрібна філософія, мистецтво, етика. Усе це інструменти, що допомагають душі згадати, ким вона є. І от уяви, ти сидиш, слухаєш, а десь глибоко всередині мовчазна частина тебе починає відгукуватись. Вона ніби каже: «Я знаю, я пам'ятаю». Це перші кроки повернення. Але найглибший момент у вченні Плотіна – це ідея злиття з єдиним. Він називає це екстазом, але не в сенсі ейфорії чи релігійного трансу, а як вихід за межі себе. Коли душа перестає мислити, перестає бути чимось окремим і просто стає єдністю. Цей стан не постійний. Плотін сам зізнається, що за все життя мав його кілька разів. Але саме заради цього, каже він, і варто жити. Тож бачиш, наскільки це все далеко від простих схем «ось Бог, ось світ, ось ми між ними». У Плотіна немає зовнішнього творця, немає спасіння, як милості згори. Є шлях углиб, шлях повернення. І він вимагає не віри, а зосередженості, внутрішньої дисципліни, філософського вдивляння. Але він відкритий. І для тебе також. І от якщо після всього цього ти відчула, що щось резонує, не спіши раціоналізувати. Бо Плотін би сказав, те, що говорить найглиб, не потребує пояснення. Воно просто є. Як тиша, як спокій, як внутрішнє світло, яке ти не бачиш очима, але знаєш, що воно є. А зараз вдих, видих, ти тут. Але частинка тебе вже рухається туди, назад, до джерела, до єдиного. Добре. Ми з тобою вже підійшли дуже близько до центру того духовного всесвіту, який обертався довкола Плотіна. Але він не був один. Бо навколо нього у Римі у III столітті збирались люди, які шукали того ж самого – глибини, сенсу, єдності. І саме вони передали далі вогонь, який розгорівся з його думок. Найвідоміший серед них – це Порфирій. Він був не просто учнем, він був учнем, який мав місію – зібрати, впорядкувати, систематизувати. Бо Плотін сам не надто турбувався про форму, писав уривками, не дуже редагував, жив більше у внутрішньому, ніж у зовнішньому.
І от Порфирій узяв його тексти, розділив їх на 6 груп по 9 трактатів, тому ми маємо їх під назвою Енеади, тобто дев'ятки. І хоча здається, що це просто видавнича справа, насправді саме через цю структуру ми й бачимо картину неоплатонізму як цілісність. Але Порфирій – це ще й філософ сам по собі. Його турбувало питання, як поєднати містичну глибину Плотіна з раціональністю грецької традиції. І він пішов шляхом очищення. Ніби сказав: добре, ми можемо прагнути злиття з єдиним, але спочатку треба розкласти все по поличках, зрозуміти свою душу, розібратися зі своїми пристрастями. Бо якщо всередині хаос, жодного екстазу не буде. Буде лише плутанина і самонавіювання. Тож Порфирій уводить до неоплатонізму моральну дисципліну, інтелектуальну ясність і чіткіший поділ між рівнями реальності. Але найцікавіше почалося трохи згодом, коли на сцену вийшов Ямвліх, ще один послідовник, який побачив, щось тут не так. Бо добре, душа прагне піднятись до єдиного. Але як? Чи справді лише філософія здатна вивести людину з темряви? Ямвліх каже ні. Є ще щось, є сила ритуалу, є теургія, особливі дії, які не просто символічні, а реально впливають на душу. Ти виконуєш священні дійства, звертаєшся до божеств, очищаєш себе і цим ніби налаштовуєш внутрішні струни так, щоб вони могли знову заграти гармонією з єдиним. Так-так, звучить уже зовсім не як академічна філософія. І саме в цьому поворот. Бо неоплатонізм поступово починає перетворюватись із філософії на щось, що сучасною мовою ми могли б назвати духовною практикою. Не просто думати про реальність, а жити так, щоб стати причетною до її джерела. У тебе вдома може не бути храму, але ти храм. І в тобі вогонь, який можна розпалити. Пізніше ці ідеї підхопили вже зовсім інші постаті. Прокл, наприклад, який жив у Афінах у V столітті. Він був систематизатором до кінця. Його тексти – це майже математичні побудови, де кожен рівень реальності описаний з точністю до структури і функцій. У нього єдине – розум, душа, боги, демони, душі, природа. Усе це не просто поезія, а логічна архітектура буття. Він створив схему, в якій вся філософія – це сходи. Якщо ти віриш у богів, добре, сходи починаються тут. Якщо ти мислиш тільки категоріями логіки, нічого, це теж сходинка. А вершина та ж сама – повернення до першоджерела. Але от дивись, що сталося далі. Коли християнство почало набирати силу, філософія, яка не вписувалась у догмат, стала під загрозою. Багато неоплатоніків намагалися зберегти традицію, хтось інтегрував її в християнство, як зробив, наприклад, псевдодіонісій Ареопагіт. Хтось загинув або був змушений емігрувати. Але сама ідея, що десь існує єдине, яке є джерелом усього, і що душа може з ним з'єднатися, проникла глибоко в християнську містицизм, в ісламську філософію, навіть у ранній єврейський неоплатонізм.
Усе, що має глибину містики і філософії, від Августина до Екхарта, має в собі тінь Плотіна. У Відродження неоплатонізм воскрес із новою силою. Марсіліо Фічіно переклав Енеади латинською, і в дусі Флоренції 15 століття ця філософія стала чимось майже культовим. Там вона перетнулася з алхімією, з герметизмом, з кабалою. Вийшов справжній коктейль західного езотеризму. І знаєш, що найцікавіше? Те, що ця філософія, яка почалася з абсолютного споглядання тиші єдиного, дійшла аж до карти Таро, астрології і ренесансної магії. Це парадокс, але цілком у стилі неоплатонізму, бо він завжди тягнувся до глибини і не надто переймався, через які форми до неї доходити. А тепер подумай про це. Ти сидиш, слухаєш, і вся ця тисячолітня традиція проходить через тебе. Від Плотіна до Фічіно, від екстазу до схеми, від тиші до ритуалу. І питання не в тому, кого з них читати, а в тому, чи можеш ти, як душа, яка належить до цього великого потоку, відчути десь глибоко цей рух, рух додому, не в небеса, не в уяву, а вглиб, туди, де немає я і воно, є лише єдине, але сказане не голосом, а тишею. І ця тиша – твоя спадщина. І ось ми з тобою майже на краю. Ніби сидимо біля вогню, який уже трохи стих, але ще тріщить останніми іскрами. Повітря стало тихим, думки глибшими. І десь у цій тиші, в самому кінці неоплатонічної дороги, починає проступати інша тінь, інший силует. Такий самий давній, але мовчазніший, обгорнутий символами, ніби туманом. Це не кінець. Є ще шлях, який починається не з філософії, а з шепоту. Де не текст, а знак. Де знання не читають, його передають, ніби диханням. Там інша традиція, інше світло. Воно палає нижче, десь за обрієм. Якщо слухатимеш уважно наступної ночі під іншим багаттям, ти його побачиш. Але про це згодом.